У нашій хаті веселе свято. Розповідь про свято Святого Миколая. Дітки, зима багата на свята. А на яке свято діти знаходять вранці під подушкою подарунки? Це відбувається дев'ятнадцятого грудня, на День Святого Миколая. Сьогодні вам розкажу про життя Миколая, його доброту та щедрість. Дуже давно в одному місті жив хлопчик на ім'я Миколка. Жив у гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було у нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей. Був він доброю, співчутливою дитиною. Бачив, що його оточують різні люди, бідні й багаті, ті, що носили добре вбрання, і ті, що нічого не мали. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Взяв він запаси одягу, їжі, накинув на себе плащ з капюшоном і темної ночі почав розносити і залишати біля порога свої дарунки бідним дітям. І почав він робити це часто, але так, щоб ніхто не бачив, бо робив не задля похвали, а від доброго, щирого серця. Минув час, хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав своє багатство тим, хто потребував цього. Сам став священником, робив тільки добрі справи і навчав цього інших. Усі любили Миколая, вважали його святим. Минуло багато часу, але й нині діти просять Миколая, щоб він допоміг їм рости слухняними та добрими, вчив допомагати іншим, любити людей. А вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня можна почути срібні дзвіночки, які оповіщають про прибуття Святого Миколая. Він добрим і слухняним діткам кладе подарунки під подушку. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Отже, дітки, пам'ятайте, що найбільше щастя в житті – це творити добро. Гарних вам свят, любі малята!